Плюс інавгурація – це для на внутрішню аудиторію працює. Ми ж прекрасно розуміємо, що вони мають побачити, що ось наш президент стає, на, сідає на трон, точніше, і навколо нього ті люди, які йому близькі по духу. Якщо він всю, всю кампанію свою розказує про те, що Зеленський такий-сякий, що він торгаш, що він приїжджає, це найкрутіший торгаш в світі, е, його син там взагалі знущається прямо над президентом, е, він не може собі дозволити для того, щоб біля нього стояв там Зеленський і під час інавгурації. Це є Трамп, це його є особливість. Він хоче бачити біля себе світових лідерів найпотужніших країн або принаймні близьких по духу. Я ще раз кажу, він вважає, що Зеленський не є його по духу людина. Він більше, мені здається, він розказує, що він демократ, ніж там до республіканства відноситься. І він не може одразу ж таки різко перекинутися на зовсім іншу аудиторію, ну, тому що він буде себе не поважати при цьому. З іншої сторони, фраза про те, що він ну, може приїхати, ну це якраз і прозвучало про те, що він не відмовляється від того, щоб продовжувати дружбу з Україною, тому що це така дуже завуальована і девіантна відповідь насправді була. Говорити, що це кінець, що це все, Трамп ненавидить Україну через Зеленського, ні, це неправда. В будь-якому випадку ми маємо розуміти, що відносини між Україною і Трампом, чому я говорю між Україною і Трампом, тому що е, Зеленський уособлює Україну зараз, і вони являються дуже такими натягнутими, відверто натягнутими. Е, і чи вважаю я, що наші дипломати відпрацьовують поки що дуже-дуже погано в цьому напрямку? Скоріше за все, що так, тому що в будь-якому випадку команда Трампа, вона має на увазі е, дуже близькі особистісні відносини. І поки що ми не змогли налагодити ідеальні або принаймні е, досить таки прогресивні відносини між нами і командою Дональда Трампа.